В ефірі програма «Новий день» і до нас у студію завітала сьогодні міс Україна дві тисячі одинадцятого року, директор дитячої модельної агенції Куряча Ярослава. Вітаю тебе, Ярослава! Та твоя гордість, якою ти можеш сьогодні пишатися, ти була наставницею в неї юна міні-міс Україна Єлизавета Лапіна.
Вітаю. Вітаємо, Інес.
Привіт! Ярослава, як ти готувала свою підопічну до конкурсу «Міні-міс Україна»? Адже така це вже, ну, вагома перемога. Кращою в Україні бути. Це ти зробила один раз і зараз твоя підопічна.
Ем, ну, насправді у нас вже є вихованки, які здобували звання і мі- міні-міс світу, тому е, Єлизавета продовжує і ем, я не можу сказати, що це найкраще і най-найуспішніше звання. Але, тим не менше, ем, Єлизавета готувалась таким чином, як і всі конкурсантки. Спочатку виборола перше місце на регіональному конкурсі, на Міні-міс Вінниця. Ну і далі поїхала вже на Міні-міс Україна. Підготовка тривала, тренування, знімали соціальний ролик, тому що тема конкурсу Міні-міс Україна потрібно було підготувати щоденник добрих справ, де ми до цього підійшли досить креативно. Відеоролик вже є в соціальних мережах, можна переглянути. Ну і гімнастичний номер. Це вже, мені здається, Ліза може більше розповісти, тому що вона з самого ранку проводить свої години вільні на тренуванні, гімнастикою. А все решта – це вже дефіле, це вміння спілкуватись. Це вже автоматично воно
Цілий набір якостей таких, да, і умінь.
цілий так, так.
Ось якщо ми згадали про соціальний ролик, давайте одразу його подивимося, покажемо нашим глядачам, як він виглядав і в чому там була така кумедна частина.
Угу. Кумедно. Давайте.
Дорогий щоденнику, нарешті я знайшла хвилинку, щоб повідати тобі про все, що сталося зі мною сьогодні. У мене був дуже насичений день. Вирушаючи до школи, я помітила бабусю, яка продавала яблука. Вона була така старенька. Знаєш, мені стало її дуже шкода, тому я купила у неї всі яблука, витративши гроші, що були заплановані на мій шкільний обід.
А ще я сьогодні була поліцейським. Ти уяви собі, виходжу я зі школи, а на спортивному майданчику п'ятикласники штовхають Ілюшку з другого В, знущаються над ним. Мені стало так неприємно та болісно, що, недовго думаючи, я вирішила вступитися за молодшого. Хлопці віддали ранець та накивали п'ятами. Думаю, що більше вони його не чіпатимуть. Саме цікаве, що на цьому мої пригоди не скінчилися. На червоне світло світлофора я помітила дівчину, яка, ідучи, щось дуже голосно розповідала по телефону. Щось про медовий місяць говорила. Вона так захоплено спілкувалася, що навіть не помітила, як почала переходити вулицю на червоне світло. А я взяла і, схопивши її за руку, зупинила. Вона ж могла потрапити під машину, був би у неї медовий місяць в травматології. Нарешті, сівши в трамвай, я спокійно вирушила в напрямку дому. Під'їжджаючи до своєї зупинки, біля дверей я помітила бабусю з великою сумкою. І тут я вирішила допомогти. Коли відкрилися двері, я взяла сумку та потягнула за собою на вулицю. Але, побачивши великі перелякано здивовані очі бабці, що споглядала на мене з від'їжджаючого трамваю, я зрозуміла, вона і не думала виходити на цій зупинці. Довелося доганяти трамвай. Ось такі справи, любий друже. Знаєш, я зрозуміла, що робити добро взагалі не важко. Потрібно лише трішки зусиль, щоб зрушити з місця. Вогнище розпалюється лише з одного маленького сірника.
Дорогий щоденнику, уяви, сьогодні я повернув записничок дівчинці, що загубила його на цій лавці. Я молодець.
Ось ми подивились цей ролик, е, такі е, прикольні ситуації, дійсно, але вони добрі. Чи робиш ти такі вчинки у реальному житті?
Звичайно, так роблю.
Допомагаєш бабусі, школярам меншим?
Бабусі, да. Допомагаю.
От Ярослава сказала, що ти займаєшся художньою гімнастикою. З якого віку?
Я займаюся художньою гімнастикою вже одинадцять років. Почала займатися з трьох років, і я вже кандидат в майстрів спорту з художньої гімнастики.
Чи брала участь ти в конкурсах чи чемпіонатах з гімнастики?
Да, брала. У мене вже дуже багато медалей, грамот завдяки цьому спорту.
Чи можна сказати, що це тобі додає сміливості саме на конкурсі краси?
Додає. Я завдяки гімнастиці в мене розвивається артистичність, грація. Я стаю більш смілива, мені не так страшно виходити на сцену і, як кажуть інші глядачі, що сцена мене любить.
Був конкурс талантів. І який в тебе був номер саме?
На конкурсі в мене був номер «Подих миру».
Подих миру він був, ну, досить таким активним, енергічним, багато було елементів.
Чи використовувала ти якісь предмети?
Ні, не використовувала. Я на тренуваннях використовую або на інших змаганнях предмети, а на цьому конкурсі ні.
Ось ти готувалася до конкурсу «Юна міні-міс Україна». Це ж потрібно обрати сукню, так? Е, можливо, там якось себе представити, щось сказати, чи може якийсь інтелектуальний конкурс був. Я, як в тебе це відбувалося?
Ну, представляти себе не потрібно було, там було у буклетах, ну, розповідалося все про дівчинку, була фотографія. І для конкурсу потрібно було обирати золоту або срібну сукню. Це було не дуже легко. І також був номер з, у народній сукні.
Чи ти танцювала в народній сукні, чи це...
Ні, це було просто дефіле.
Чи допомагала ти оце все підбирати, організовувати?
Ми лише скориговували, до кого звернутись, тому що, ну, що стосується таких костюмів, суконь, тут вже потрібно фінансування, тобто це, цю вже частину е, батьки, тобто мама Тетяна, вона активно долучилась до цього, і вони вже безпосередньо з Лізою е, на примірки, на пошуки, завжди вдвох.
А чому саме золота або срібна сукня?
Це була тематика цього конкурсу. Щоразу міні-міс, як і будь-які інші, змінюються, хочеться якоїсь новинки, чогось нового. І цього року дуже гарно виглядало на сцені. Все відбувалося в готелі «Хрещатик» у Києві одинадцятого червня. Це дійсно було шоу, і от завдяки таким сукням, фінальним, срібним, золотим, ну, це прям нагадувало голлівудський коронацію. Дуже гарно було. Дуже гарно.
Як на червоній доріжці, так?
Як на червоній доріжці маєш.
Чи був хтось з зірок запрошений на конкурс?
Зірок був хлопчик з «Голос України», який переміг. Також була Пріма Балеріна.
Завжди конкурс, вони намагаються брати зіркових членів журі, ведучих. Це завжди яскрава, яскрава подія.
Як ти вважаєш, чому ти от юна міні-міс Україна? Які в тебе твої особисті переваги і перемоги?
Напевно, я заслуговувала такий титул, і я щаслива, що я отримала цей титул.
Як ти вважаєш, чому саме ти краще, ніж інші?
Єлизавета дуже, Ліза дуже сором'язлива, але тим не менше вона От дійсно, коли вона виходить на сцену, в неї відчувається от та, ем, от та енергія, от та харизма завдяки таланту, завдяки гімнастиці. Оце все такий симбіоз, поєднання дуже, дуже вдале. Тому ем, впевненість, дисциплінованість, сором'язливість е, в мірі, звичайно. І ну, це, це все, це все так, так, ось вона і перемога.
Ось вона й перемога. Які тобі поради давала Ярослава?
Мені Ярослава давала те, щоб я не завжди не боялася, була самовпевнена в собі, була відкрита, завжди усміхалася, ніколи не опускала погляд свій.
Як вважаєш, як ти мотивувала? Як, це ж важко все ж таки налаштувати інколи, да, коли за лаштунками стоїть дитина сором'язлива, і щоб вона вийшла і там всіх вразила.
Ем, ну, знову ж таки, завжди була мама, тобто ем, мама за кулісами, так, ми були у глядацькому залі, і це, мабуть, той момент, коли ця підтримка була настанови знову і знову, вони були зайві, тому що це, звичайно, це хвилювання і потрібний час для того, щоб от зібратись і дійсно налаштуватись на вихід, на сцену.
Підтримка з боку, так?
Тому я до, до виходу на сцену, тобто ще в Вінниці, коли вона була, звичайно, щоб отримувала задоволення. Коли це все йде з легкістю, з задоволенням, глядачі це відчувають і, знову ж таки, і ті самі члени журі, їм до вподоби ті, хто на сцені отримує перше – це задоволення, друге – це проявляє максимально те, що він вміє, те, що він знає. Ну, Ліза з цим впоралась на всі сто відсотків.
Що відчувала ти, коли сиділа в залі?
Ну, що я не помилилася у виборі от, конкурсантки, яку ми відправили на конкурс «Міні-міс Україна».
Е, в тебе вже був не один, так, конкурс краси в твоєму житті. Ось, але завжди після конкурсу краси, ну, я, на мою думку, я не знаю, іде якась благодійна діяльність, так? Красунь долучають до різних благодійних та соціальних проєктів. Чи є вже якийсь проєкт у Лізи, чи, можливо, в планах?
Так як ми готувались до «Міні-міс Україна» і ми щоденник добрих справ, от наш соціальний ролик, знімали досить швидко, тому що місяць був всього часу. Але у нас з вересня місяця е, є плани, і ми це будемо робити разом вже з фіналістками. Е, вже Ліза буде наставником для е, майбутніх фіналісток «Міні-міс Вінниця». Потрібно це, звичайно, втілювати, і ми цим займемося.
Лізочка, тобі чотирнадцять років, так? Вже через два роки Ліза може брати участь у справжньому конкурсі «Міс Вінниця» та «Міс Україна», у дорослому, так? Чи плануєш ти?
Так, майже.
Я б хотіла прийняти участь в цьому конкурсі, мені подобається.
Чи вважаєш ти себе вже дорослою?
Ну, поки що ні. Ну, але
Але й дитиною, напевно, не зовсім вважаєш.
підліток.
Підліток. Сьогодні Міжнародний день поцілунків, насправді, <laughs> шосте липня. Чи був вже поцілунок в твоєму житті?
Ні.
А що із дорослих справ ти вже, наприклад, ну, спробувала, можливо, на дискотеку сходила, чи там ще шампанське спробувала?
Ні, ще такого в мене не було.
Нічого.
Спортсменка, бачите, активістка.
Але мейкап вже ти собі робила, чи тобі робив візажист?
Да. Ні, я сама роблю.
О, а фарбуватися вже вміє, це досить таки доросла вже справа.
Тому що на сцені гімнастика вимагає яскравого макіяжу, сцена любить нафарбовані очі, губи. Ну, це, це, це доводиться, така вимога.
Як тебе зустріли однокласники і друзі твої, коли ти приїхала з перемогою?
Вони мене всі вітали, вони були дуже за мене раді, тримали за мене кулаки, щоб я виграла. Е, Вони дуже сильно раді були, що я виграла в цьому конкурсі.
Чи багато в тебе друзів?
Дуже багато.
А як ти навчаєшся?
Я відмінниця у школі.
Всі чомусь часто вважають, що так, конкурс краси, він не зовсім інтелектуальний, але насправді це не так. Чи були якісь питання, які перевіряли там твій інтелект, ай к'ю, там, чи твої здібності до якихось знань?
Напевно, не було так.
А на дорослих конкурсах уже, Ярослав?
Звичайно, є. Ну, взагалі, от те, що ми бачимо, те, що бачать вже люди в телеекранах, це вже фінал, це вже ем, ось та сама вижимка ем, підготовчого процесу. От в цей підготовчий процес там і йде вже одразу оцінювання, зустрічі з членами журі, задають запитання, різні соціальні проекти, спортивні е, проекти, е, спілкування з учасницями, тобто вони вже є, ну, твоїми конкурентами, але тим не менше тобі потрібно з ними мати спільну мову і підтримувати зв'язок. Це вже йде оцінювання. Фінал – це ми бачимо, ну, красиве шоу, красиву картинку. Якщо це ми говоримо за дитячі конкурси, то там йде величезний акцент, увага на талант. Не так на зовнішні дані, як у дорослих. Дівчинка має бути харизматична, має мати якусь харизму і чимось зацікавити, тому що дівчаток, дітей у нас величезна кількість, всі вони талановиті, але одиниці лише попадають до фіналу. Тому я не знаю, в чому тут криється секрет, мабуть, і зірки так складаються. Ну, у нас така тенденція, що спортсменки завжди лідирують. Навіть зараз у нас літо, але ми узгоджуємо графік з Лізою, тому що в неї тренування зранку, потім ввечері і так, так щодня.
У тебе є велика перемога в житті, і, безперечно, я переконана, що вона змінила твоє життя, ця перемога, титул Міс Україна дві тисячі одинадцятого року. Е, А чи легко тобі викладати сьогодні? Ти вже як тренер, так, як наставник. Це трансформація, не кожна людина це вміє. Як ти себе відчуваєш у ролі вчителя?
Так. Після конкурсу в мене був досвід роботи з дітьми. В плані спілкування, контакту з дітьми не важко. Ну і не можу сказати, що легко, тому що вони зараз настільки особливі, унікальні, що до кожного потрібно свій підхід. Але мені до вподоби, я, звісно, з радістю ділюсь тим, що я знаю, от навіть ті самі конкурси. Ну, я знаю, що потрібно цим дівчатам дати, навчити, щоб отримувати першість.
Дякую за таку приємну розмову і за традицію. Ваші побажання нашим глядачам.
Гарного настрою і радіти життю.
Е, Я бажаю вам е, не зупинятися на досягнутому, гарних, щирих друзів і гарного настрою.
Дякую за таку приємну розмову. Нагадаю, у нас у студії були справжні красуні, переможниці, справжні леді, а саме Єлизавета Лапіна, юна міні-міс Україна, та її наставник, теж переможниця Міс Україна дві тисячі одинадцятого року Куряща Ярослава. Дякую вам.
Дякую.
Дивіться нас далі, не перемикайте.